І так, дітки, ми починаємо наше третє заняття. Це заняття з фізичної культури. Бачу, усі вже підготувалися. Стаємо струнко, визволили собі місце і починаємо з вами працювати. Спочатку комплекс фізичних вправ, а потім буде весела руханка.
Починаємо комплекс фізичних вправ. Перша вправа. Нахили голови. Раз, два, три, чотири. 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 Наступна вправа. Будемо з вами боксерами. Підготували ручки на рахунок. Раз, два, три, чотири. В інший бік. Раз, два, три, чотири. В інший бік. Раз, два, три, чотири. В інший бік. Раз, два, три, чотири. А зараз пришвидшимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Молодці. Наступна вправа. Ми з вами пливемо на рахунок чотири. Вперед, двома ручками. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. І назад. Раз, два, три. Закінчили вправу. Чудово. Зараз заводимо ручку за спинку, іншу підіймаємо догори і робимо нахили. Раз, два, три, чотири. Змінюємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз. Закінчили вправу. Молодці. Наступна вправа. Будемо з вами торкатися ручкою до підлоги. Інша ручка догори. Раз, два. Молодці. Три нахилилися. Чотири. Тримаємо ручку. Раз, торкнулися. Два. Молодці. Ще три. Чотири. Ще. Раз. Два. Три. Молодці. Наступне. Робимо рученята полочкою і будемо з вами робити оберти. Раз, два. Назад. Три, чотири. Ще. Раз, два, три, чотири. Спинку тримаємо рівнесенько. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А зараз та ж сама полочка. Робимо присідання. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Молодці. Наступно поєднуємо присідання і оберти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступне будемо робити махи. Рученята перед собою, торкаємося кожного разу ручка, ніжками ручок. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Далі руки на пояс, махи ногами. Раз, два, три, чотири. Інша ніжка. Раз, два, три, чотири. Чудово. Інша ніжка. Раз, два, три, чотири. Молодці. Раз, два, три, чотири. Чудово. Наступне робимо полочку і будемо з вами робити нахил. Раз, далі два, далі три. Відпочили. Ще раз, далі два, далі три. Відпочили. Ще раз, два, Три. Відпочиваємо. Ще раз. Нахилились два, нахилились три і відпочиваємо. Наступно ми з вами будемо робити випади. Подивіться, як раз, два, в інший бік три, чотири. Повернули ще раз, два, три, чотири. Ще раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу. Далі будемо робити вправу на координацію. Ручку поклали на вушко, іншу поклали на пояс, стоїмо на одній ніжці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Змінили. Ручку поклали, на пояс поклали, стаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Змінили. Раз, два, почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Наступне ми з вами будемо ось так ручку. Так, і продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Зараз робимо ластівку. Стаємо на одній ніжці, тримаємося, щоб не впасти. Ось так. Молодці. Змінили ніжку. Знову тримаємося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще відпочили. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зараз ми робимо з вами стрибки. Змінюємо ручки і ніжки. Ось так, ось так. Молодці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Робимо дихальну гімнастику. Вдих, видих. Ще. Ще. Молодці. Фізичні вправи закінчили. А зараз у нас весела руханка.
Ну, всі малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля, оплески давайте, ля-ля-ля-ля, руки підіймайте, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі, завзяті малюки. Ну, ми, друзі, разом, ля-ля-ля-ля, скажем ні образам, ля-ля-ля-ля. У веселім джазі, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Сонце усміхнеться, ля-ля-ля-ля, променем пролється, ля-ля-ля-ля, все лихе минеться, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі, завзяті малюки. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі, завзяті малюки. Ну, всі малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля, оплески давайте, ля-ля-ля-ля, руки підіймайте, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки, гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. Нумо, друзі, разом, ля-ля-ля-ля. Скажем ні образам, ля-ля-ля-ля. У веселім джазі, ля-ля-ля-ля. Затанцює з нами вся земля. Сонце усміхнеться, ля-ля-ля-ля. Променем пролється, ля-ля-ля-ля. Все лихе минеться, ля-ля-ля-ля. Затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки, гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки, гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки.
Молодці, чудово! Ви так чудово усі працювали, виконували завдання. Дякую усім вам. Зустрінемося з вами завтра. До зустрічі, до завтра, мої хороші. До побачення усім.